Так, друзі, хотів би поділитися. Коротше, застряла в мене біта в патроні шуруповерта. Тут патрон металевий такий. Воно чуть хапануло десь влаги і чуть закисло. Коротше, пробував ключами ловити, ключом за патрон, ключом за біту. І пробував прокрутити, нічого не давало, коротше, це. Пробував постукувати по патрону. Як правило, це мені завжди допомагало, зараз не помогло. Тобто добротно вона закусила. Десь побачив в інтернеті, що от по самим цим губам б'ють зверху штирьочком. Ну, я не клав його так на землю, я клав його між ноги, то щоб не ухайдохати його. І по чуть-чуть пробував. Бив по ним, пару раз побив і, коротше, відкрутилось. Тобто, от.